Розпаковка павербанка, купленого на MOYO. Зараз подивимося. Приїхав він новою поштою безкоштовно. Тут така упаковка. Так, розрізаємо. В упаковці павербанк і шнуречок. До речі, мікро ю ес бі, вже доволі старий формат. двадцять тисяч, але павербанк е, дуже якийсь компактний, тому будемо перевіряти, чи відповідає заявленій ємності. Е, всередині ще інструкція і більш нічого немає. Сервісом задоволений, як завжди, жодних нарікань немає. Все швидко, оперативно і без зайвих проблем і питань. Всім дякую. Може, комусь важливо, додам, що тут один ю ес бі-порт, один Type-C і один мікро ю ес бі. Наскільки вони підтримують швидку зарядку, вже пізніше напишу в коментарях.